У Коломиї пройшли змагання на Кубок області з важкої атлетики. В турнірі взяли участь спортсмени із тих районів, де культивують цей вид спорту. Перемогу здобули коломийські атлети. Саме вони і складуть основу збірної для участі в Кубку України.
На змагання приїхали кращі важковаговики Прикарпаття. Про це говорив президент обласної федерації важкої атлетики Василь Козоріс. Він зазначив, що зараз цей вид спорту переживає не найкращі часи. Зокрема, не вистачає обладнання. Немає інколи за що придбати і форму для спортсменів.
Ми поки що знаходимося в підвішеному стані. На жаль, ми не отримали жодної підтримки від обласної ради і облдержадміністрації в минулому році, жодної копійки не було виділено. Так само і міська рада нас не балувала грошима. Шукаємо меценатів, шукаємо спортсменів, які бувши коли займалися, наші підприємці, до депутатів підходимо. Одним словом, виходимо. Зараз у 20-х числах лютого підтвердити або хоча б попасти в трійку, а якщо би було можливість, то завоювати втретє Кубок України. Ну, це від цього дуже багато залежить. Нема фінансової, бачите, зараз навіть бракує інвентаря, бракує от трико.
Підтримав колегу і головний тренер збірної Івано-Франківщини з важкої атлетики Микола Чабан. Він розповів, що цього року наша команда не повним складом виїжджатиме на всеукраїнський кубок через нестачу коштів. А команда Прикарпаття, до речі, двічі вигравала Кубок України, каже пан Микола.
Я думаю, що я команда, як все, ну дай Бог, що так буде ще довго. З Коломиї їде на кубок, зараз у нас буде 18-22 лютого у Вінниці Кубок України. На жаль, за відсутністю браку коштів не їде вся команда. Ви знаєте, ми вигравали командою ці змагання. У нас було досить сильно. Є вони, ну, хтось травмувався, хтось то, ну, є різні речі. Є у нас Івасюк Вероніка, вона на зборах за Конча-Заспі, готується прямо туди. Відлевана Марія зараз виступала сьогодні. І Корнієнко, який зараз оцей виступав, хлопчик дуже сильний, молодий, перспективний, є шанс у нас мати хоча б три чоловіка, ну бути медалі. Повинні бути медалі.
Наразі до складу головної команди Івано-Франківської області входитимуть троє коломиян. Серед них і новоспечений володар обласного кубку Віталій Курненко. Він не мав конкурентів серед учасників. Спортсмен тричі підходив до штанги і всі спроби закінчував вдало. Тепер мріє про успішний виступ на Кубку України.
На областных соревнованиях как бы конкуренции такой особо нету. Как бы соперника нет, но хочется, чтобы с кем-то побороться хочется. А сейчас через 3 недели Кубок Украины пройдет и в городе Винница. Там уже конкуренция будет серьезная, там будет тяжелее. Но всё, буду стараться заработать какое-то призовое место, медаль привезти.
Щодо загальних підсумків, то знову найсильнішими були коломияни. Вони практично не мали конкурентів на помості. Саме вони й складуть основу прикарпатської збірної.